Доброго здоров'я всім, шановні глядачі. Я тепер дуже рідко знімаю відео, але тим паче, що не думав, що буду знімати відео ще й по е, режимах труду і відпочинку. Бо начебто все ми з вами вже проговорили. Та й хто це буде дивитися, тому що зараз набагато простіше відішачити цілий тиждень е, на поляка, щоб його не е, зрадити. А потім на вихідні, коли Богдан відпочиває, подзвонити йому напряму додому, і він все розкаже так, в живому спілкуванні. Тому це набагато популярніше тепер, ніж дивитися відео і тратити своїх п'ятнадцять хвилин. Але тим паче виникають ще далі і далі ситуації, про які хочеться говорити все ж таки з тими, що ще звертаються до Ютубу і вчаться. Вже здавалося, що в цьому сегменті нема нічого нового і всі все знають. У нас на фірмі недавно виникли нові запитання у деяких водіїв, і треба було з тим розібратися з неперервними шістьма годинами праці. Ми з вами вже обговорили це давним-давно, я ставив про це відео, розказували ми, що шість годин неперервної роботи, тобто це в нашому випадку водіння плюс так звані молотки, інші роботи, не можуть перевищувати шість годин, якщо у цьому періоді не було пауз. І, власне, якою паузою обнуляється оцих шість годин неперервної роботи, в цьому, власне, і виникла дискусія. Дивіться, яка історія. У моїй фірмі в офісі є в комп'ютерах спеціальна програма, схожа або така сама, яку мають перевіряючі на дорозі. І, власне, вони деякий період, особливо тепер влітку, коли у нас була врожай помідорів, люди їздили дуже інтенсивно, вони перевіряють і дивляться, і стараються попередити водія, якщо програма там блимає, світить, що в нього деякі порушення є. І багато порушень виникло якраз з цим, що у людей після шести годин роботи показувало, що він нарушив. Водій, ті водії, в яких це було, впевнені, що вони цього порушення не робили, тому що знають про ці шість годин і, власне, старалися зробити паузу. Старалися зробити паузу, як і розказується, і завжди розказувалося, тридцять хвилин. Тому що для, як ви знаєте, більшість з вас так і знає, і я так довший час думав, е, якщо не вчитуватись в дрібні, скажімо так, дрібні дописи до закону, що тридцять хвилин, причому тридцять хвилин можуть бути розбиті ті навіть на дві п'ятнадцяти хвилинки, е, ця пауза е, зараховується як та, що е, перезагружає нових шість годин роботи. Тобто не буду зараз для тих, що взагалі не в темі, розсусулькувати, просто скажу, що для порівняння відстояв під рампою дві години на молотках, можу їхати все неперервно вже не чотири з половиною години, а тільки чотири, тому що в сумі це добиває до, е, до шести годин праці. І щоб е, отримати нові, новий режим водіння, треба, звісно, відстояти сорок п'ять хвилин, щоб обнулити оцих чотири години е, водіння. А щоб обнулити оцих шість годин роботи, достатньо відстояти тридцять хвилин по такографу, е, бо, власне, отой такограф чотири крапка нуль, який в моєму автомобілі вже показує, вже має навіть сторінку, я впевнений, що у багатьох із вас є такі такографи, який дійсно зараховує п'ятнадцять і п'ятнадцять, і окей, поїхали. Але, власне, в цьому є і один підводний камінь. Чому ж програма каже ні, він зробив порушення. Такограф зарахував, все окей, він зробив порушення. І тут ми читаємо, я не хочу називати номер, бо я забув номер декрету, там щось чи двісті чотири, двісті тридцять чотири нуль сім, чи якийсь інший, не зважайте на це, є декрет, який описує оці, оцю працю, тож не в тому суть вже зараз. І, власне, в тому декреті так і сказано, що достатньо е, тридцяти хвилин для обнулення отих шість годин праці, е, які можуть бути розбиті навіть на два відрізки мінімум по п'ятнадцять хвилин. І додаток після але, але якщо ваш робочий день від шести до дев'яти годин. І колись давно-давно я оцих дев'ять годин сприймав як водіння. Власне, водіння дев'ять годин, достатньо шістигодинний е, період роботи обнулити тридцятихвилинкою і окей. Але програма тепер розшифровує наша, тому що в законі не описано, що це являється для водія роботою, власне, роботою дев'ятигодинною. Чи це водіння, чи це водіння і інші роботи, чи це довжина робочого дня. Власне, це якраз довжина робочого дня. Оце, що ви називаєте зміною, по-італійськи ми називаємо імпеньо, хто як це називає. Тобто від початку, коли ви зірвали нічну або тижневу паузу, і до закінчення, коли ви стали на нову е, добову, або, ну не добову, а нічну, там, е, щоб перервати день, або тижневу паузу. Тобто довжина, так як ви любите дехто казати, відкрив, закрив зміну, хоч зміна тут ні до чого. Нехай буде так, щоб вам було зрозуміліше. Тобто оця довжина е, якраз і являється для цього закону робочим днем. Тобто, другими словами, почали ми працювати о шостій ранку, неважно скільки там водіння зробили, зупиняємося там е, до дев'ятнадцять нуль нуль вечора, самий довший робочий день, оце і являється наш робочий день. І тут виникає але, що коли між шість і дев'ять годин, е, робочий день називають в законі, то водій зразу робить посмішку, тому що, як ми знаємо, це для нормальних людей, які працюють на фабриках і заводах. А у водія робочий день дев'ять годин, тобто, е, другими словами, я не знаю, там шість по дев'ять п'ятнадцять, а почав в шостій годині ранку і зако-, і закінчив в третій годині дня, е, це просто пів робочого дня, це не існуючий день, такого не буває. Хто їздить, повноцінно працює, той знає. Тому, відповідно, ми завжди виходимо за цих дев'ять годин. І в декреті описано, що якраз для тих, хто працює більше дев'яти годин, для того, щоб обнулити шість годин неперервного робочого періоду, недостатньо тридцяти хвилин, любі мої, а треба сорок п'ять хвилин, які можуть бути розбиті навіть на три відрізки не менше п'ятнадцяти хвилин. Тобто п'ятнадцять, п'ятнадцять плюс п'ятнадцять, там з якоюсь періодичністю на протязі цих шести годин. Або тридцять хвилин плюс п'ятнадцять, або п'ятнадцять плюс тридцять. Не плутайте, тому що для обнулення водіння обов'язково п'ятнадцять плюс тридцять. А для обнулення, е, саме роботи, шість годин неперервної роботи, можна оцими п'ятнашками маніпулювати як завгодно. Або сорок п'ять разом, або розбиті вони в будь-якому порядку. Власне, так обнуляються оцих шість годин роботи для працівників, таких ударників, як ми з вами, які працюють більше дев'яти годин довжина нашого робочого дня. А вона, як я вже сказав, майже завжди саме така. Тахограф цього не враховує. Під, на практиці це дуже специфічний підводний камінь у тому плані, задумайтеся, ти першу половину дня робиш шість годин оцієї роботи, якраз попадає така умова, ні тахограф, ні ви, власне, умовно не знаєте, якою ж буде довжина вашого робочого дня. Тобто, скажімо, у вас може і накльовується таке, що ви дійсно будете працювати всього-навсього вісім годин. І ви кажете, та я сьогодні буду обнуляти тридцять хвилин зроблю, та й досить мені шість годин обнуляться. Але тут вам дзвонять і кажуть, ой, любий мій, тут ще появився рейс, і треба попрацювати ще чотири години. Звісно, тахограф по е, інших правилах е, Якби водіння дозволяє вашого, оцього, оцього нашого, е, наших правил дозволяє вам ще попрацювати. Чого ж ні, буду, буду працювати. Але ви вже не робили сорок п'ять, а тридцять. Оскільки в нас ненормований робочий день, оскільки ми не можемо, так як працівники на фабриці, передбачити, що люба моя, я буду у восьмій годині вдома вже, е, чекай мене, так, тому що ви знаєте, що у вас кінець зміни. Ні, тут все імпровізація. Тут може повернутися любим чином. Є, звісно, максимальні е, терміни, але е, коли ви закінчите, ви вже в першій половині зміни знати того майже ніколи не можете, напевне, тому що це дорога. Тому, виходячи з цього, власне, отих тридцять хвилин, які дає тахограф, які вчать в багатьох автошколах, для нас не дуже актуальні, тому що в програмі по порушеннях оцих водіїв на нашій фірмі, які я, з яких я почав, власне, так і було написано, що е, це порушення коштує стільки до стільки, тому що довжина робочого дня з такої години до такої години тривала дванадцять годин і сорок сім хвилин. Тобто, коли він почав робочу зміну і коли він її закінчив. І для такого працівника недостатньо було ні два по п'ятнадцять, ні тридцять загалом. І це зараховано було як порушення. Попробуйте з цим розібратися, зверніть на це увагу. І, власне, тепер починається вже, особливо на тих, хто робить такі внутрішні перевозки, і коли дуже багато насичено різних розвантажень, а не прям так, така пряма, е, пряме водіння чотири з половиною години, як у дальніх водіїв, це дуже часто попадається. І коли у вас все окей і все добре, то зараз поліція дуже актуально за це взялася. Ну, власне, особливо тут у нас в Італії це точно так, так воно і є. Ну, що програма це вибиває, програми на це вже настроєні, і воно якби дуже е, разить око перевіряючого, що у вас все ок-ок-ок, але все ж таки я щось знайшов. Дякую всім за увагу, будьте обережні на дорозі, бережіть себе і моліться, і підтримуйте Україну і З С У. Слава Україні! Добра і злагоди всім!